В Укртелекомі тарифні плани залежать від типу підключення телефону. Для абонентів, які користуються окремою телефонною лінією, доступні два тарифних плани – домашній базовий і домашній мінімальний. Різниця в абонплаті між ними приблизно 3-4 гривні. Для мешканців міста і райцентрів телефонний зв'язок обійдеться трохи більше 30 гривень. Для сільських мешканців трохи більше 20. Для користувачів, телефони яких підключені за спареною системою, доступні також два тарифи – спільний базовий і спільний мінімальний. Для цих абонентів користування телефоном у місті і райцентрі з 1 вересня становить приблизно 25-28 гривень, для сільських мешканців 17-20 гривень. Окремий тарифний план створений для безлімітного користування. Він обійдеться приблизно в 50 гривень на місяць. Дізнатися, за яким тарифним планом ви обслуговуєтеся, можна, зателефонувавши у контакт-центру Укртелекому 0800 506 800. Замінити тарифний план не можна, так нам повідомили за цим номером. Тариф залежить не від бажання клієнта, а від можливостей підстанції.